Навкруги нас оточують різні звуки. Наприклад, ми чуємо, як їде та сигналить машина, як дзвонить дзвоник, телефон, які звуки подають тварини, собака, коза, півник, корова. Ці всі звуки немовні. Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. За допомогою чого розмовляє людина? Давайте розглянемо відкритий ротик та з'ясуємо, що нам допомагає промовляти різні звуки. Губи верхні та нижні. Зуби нам допомагають верхні та нижні. Язичок, піднебіння. Пригадайте, хто ці, які звуки видає, що нам допомагає промовляти ці звуки? Голосні вільно вилітають з ротика та вміють співати. Ми позначаємо їх кружечком. Приголосні, вилітаючи з ротика, додають перешкоди. Ми позначаємо їх рисочкою. Пізнай звуки за артикуляцією. О, А, С. Що означають кожен окремо ці звуки? А якщо ми їх поставимо в певній послідовності О, С, А, оса. Вийде зрозуміле слово оса. Вправа. Звук заблукав. Послухайте уважно віршовані рядки. Знайдіть звук, який загубився, і виправте помилку. По дорозі повзе бук з довгими восами. Який звук загубився? Здіймає хвилі море синє, кружляють маячки над ними.
Кричить мисливець вір не вір, мене полює хижий твір. Звір, так. Звуковий аналіз слів. Мак, лак. М, М, приголосний, ма, голосний, к, приголосний. Л, ла, к. Чим відрізняються слова? Першим звуком. Звуковий аналіз слів кіт, кит. Чим відрізняються ці слова? Так, звуком, що знаходиться посередині. І, і. Ліс, лис. Чим відрізняються ці слова? Так, теж звуком, що посередині. Молодці! До нової зустрічі!